Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. першого листопада близько шістнадцятої години камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перетині Келецької та Космонавтів. Водій автомобіля ЗАЗ, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Шкода», що рухався йому назустріч. Внаслідок зіткнення обидві автівки отримали пошкодження. На щастя, люди не постраждали. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на кермувальника ЗАЗу протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О десятій сорок шість другого листопада в огляд міських камер відеоспостереження потрапила дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Лада» не врахував погодні умови та дорожню обстановку. Він не впорався із керуванням та в'їхав у електроопору. У результаті зіткнення на передній частині авто залишився характерний слід від стовпа, який, до слова, від удару залишився непошкоджений. Водій від допомоги поліції відмовився та згодом самостійно організував евакуацію свого транспортного засобу. третього листопада о дев'ятнадцятій сорок дві трапилася аварія на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Громадянин перетинав дорогу на червоний сигнал світофора для пішоходів, у результаті чого на нього здійснив наїзд автомобіль «Фольксваген». До місця події оперативно прибули правоохоронці та медики. Внаслідок зіткнення постраждалий отримав тілесні ушкодження і його шпиталізували до медичного закладу. Наразі по даному факту тривають слідчі дії. У Вінниці виявили новий випадок забруднення водойми. В ході розгляду звернення працівники муніципальної варти спільно із представниками Департаменту міського господарства, квартального комітету «Ясний», шляхового управління та Вінниця облводоканалу з залученням спецтехніки виявили та зафіксували факт незаконного скидання рідких відходів через облаштований трубопровід із території приватного домоволодіння по вулиці Кривоноса. Нечистоти зливалися в мережу дощової каналізації, яка призначена для відведення атмосферних опадів. В подальшому рідкі відходи потрапляли до струмка Безіменного, що й призвело до його забруднення. За результатами перевірки було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два, а також проведено демонтаж незаконного встановленого трубопроводу.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.